Чоловіка засудили до семи років ув'язнення за вбивство тестя. Трагедія сталася понад рік тому у Луцьку. Саме там, в одній з осель, що на вулиці Парковій, пролунали постріли. Як виявилось, смертельні. Лучанина звинуватили в умисному вбивстві людини. Втім, він не погоджується з цим. Каже, усвідомлює, що зробив, але хоче ще раз спробувати довести правосуддю, що зробив це випадково.
Нині обвинувачений лучанин знаходиться в СІЗО. Звідти за допомогою відеозв'язку вмикається в судове засідання апеляційного суду. В залі його захисник клопоче, аби колегія відправила справу на новий розгляд. Наголошує, обвинувачений не заперечує причетності до вбивства, але не погоджується з кваліфікацією, тобто, що зробив це умисно.
Ми тут не говоримо про невинуватість. Він зазначив з першого судового засідання своїх показів судів присутності потерпілої про те, що він винний. Він лише зазначає про те, що він не погоджується з кваліфікацією.
Про себе чоловік розповідає, в житті не є конфліктною особою. Каже, в той вечір тесть вкотре почав конфліктувати з домашніми. Подібне, запевняє лучанин, протягом двадцяти останніх років було в їх сім'ї неодноразово. Проте до поліції ніколи не звертались щодо домашнього дебошу, бо ж не хотіли виносити ці конфлікти на люди.
Я не соображав, що я роблю. Я не знаю, який був неадекватний, це, це якось несвідомо. Я не можу пояснити свого стану. Я не знаю, зі мною такого ніколи не було, розумієте? У мене не було наміру когось вбивати, комусь завдавати якоїсь шкоди. Я хотів просто показати зброю і налякати тесть, щоб він нікого не зачіпав, коли тесть почав кричати, що він нас всіх повбиває.
Просила суворо не карати зятя, навіть потерпіла у цій справі, себто його теща. Вона стверджує, покійний чоловік дійсно мав конфліктний характер. І ніхто в сім'ї досі не розуміє, як той вечір міг обернутись такою бідою для них.
Я просила суд не карати зятя. М, Ну, по-перше, я розумію, що він не винесе покарання, в нього дуже слабке здоров'я. Кстати, мій чоловік десь чотири роки назад він йому спас життя, бо він так само від тиску впав м, і чуть не помер.
Втім, прокурор вважає, що сім років позбавлення волі, які призначив суд першої інстанції для обвинуваченого, м'яке покарання за вбивство.
Так, суд без належного обґрунтування і достатніх для того підстав признача, призначив обвинуваченому мінімальне покарання, передбачене санкцією інкримінованої статті, у виді позбавлення волі строком на сім років.
Колегія суддів, повернувшись з нарадчої кімнати, вирішила, що цю справу таки варто переглянути у Луцькому міськрайонному суді. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.